Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні ми готуємо обід. Варимо борщик на курячому бульйоні. Кинули картопельку. Борщик буде з капустою та з петрушкою, тому що кріп ще не виріс. На засмажку цибулька смажена, морковка і червоний бурячок. А ще будемо пекти хліб. Із цього ж тіста зробимо пиріжечки. А пиріжечки, друзі, будуть із квашеної капусти. Вимочили її, щоб не така була кисла. Підсмажили і додали також смаженої цибульки. А ще в нас пиріжечки будуть із свининою. Сюди додали цибульки і ріпчастої, і зеленої. Також посолили і додали перчику гіркого, молотого. А я ще також додав сюди, подавив два зубчики часнику. Думаю, що не завадить. Обід сьогодні готує моя дружина Тетяна Михайлівна, а я працюю другим номером. Поріж, помішай, принеси і так далі. Але ж на мені також лежить відповідальна робота, щоб не пересмажити і не переварити. Додали засмажку від червоного бурячка та від томатного соку. Борщик буде ось такий червоний. Додаємо солі.
Ще додаємо чайну ложечку паприки для смаку, чорного молотого перчику, половину чайної ложечки. Додаємо лаврушки, листочок. Тепер додаємо капусту. Капусту я різав. Капуста вже зварилась, додаємо петрушку. І як виявилось, в нас і кріп є, тільки заморожений. Так що і з кропом борщик буде, і з петрушкою.
Все, виключаю.
Хай ще хвилинку прокипить. Ще й я свої 5 копійок вставлю сюди. Тепер буде смачніший борщик. Все, борщик готовий. Переходимо до пиріжків. Тісто наше вже готове, добре вимішане, м'яке, не забите. Рецепт звичайний, як для хліба. Літр води, 25 грамів пресованих дріжджів, 1 столова ложка солі, 2 столових ложки цукру, 3 столових ложки олії, а борошна скільки візьме. Спочатку робимо пиріжки, а потім, що залишиться, буде хліб. Спочатку робимо з м'ясом. Спочатку ліпимо вареник, а вже потім із вареника виходить і пиріжечок. Ось такий.
Тепер і мені буде діло. Мені доручили відповідальну справу смажити пиріжки. Смажити будемо на перевіреній сковорідці, тобто пательні. Вже їй 44 роки. Додаємо олійки побільше.
Літом треба почистити.
Олійка вже прогрілася. Тепер викладаємо наші пиріжечки. Я ще трішки додав, чи додав олійки, щоб вони плавали і добре підсмажилися. Вже одна сторона підсмажилась, перевернув на другу сторону. Пиріжечки трішки стали більші, підійшли. Доки там пиріжечки смажаться, а я вам показую, яка погода сьогодні в нас. Хмарно, моросить дощик, може і промочить наш город. Хай іде. Дощику, дощику, припусти. Перша партія пиріжечків вже готова. Смажимо другу. А тим часом ставимо форми для хліба, щоб трішки нагрілись. Конвеєр. Тепер робимо пиріжечки з начинкою з квашеної капусти. Щоб вони якось відрізнялись, з м'ясом круглі, а з капустою довгенькі. Так? Не чую.
Так.
А тісто яке? Як пух.
Як пух.
Дуже ж таке м'яке. Так? Ось такі вийшли пиріжечки з м'ясом. Зараз скуштуємо.
Дуже таки смачні. Партія пиріжечків з м'ясом вже підсмажена. Їх вийшло 24 штуки. Тепер переходимо до пиріжечків з капустою. Їх 26. І того буде 50 всього. Ну, тут справа піде швидше. З м'ясом довше смажилися, щоб м'ясо добре пропеклося. А тут з капусткою швидше. А тим часом хліб наш вже підійшов. Зараз включаємо на випічку. Ставимо на 180 градусів. Так, ось так. І на 50 хвилин. А дощик вже закінчився і зовсім нічого не промочив. Навіть пиляку не прибив. Але ще хмарно. І Мухтар чекає на пиріжки. Дуже таки пахнуть. Ти з чим будеш? З м'ясом чи з капустою? І з м'ясом, і з капустою. Правильно. Нічого харчами перебирати. Ася свій супчик доїла і пиріжків не хоче. Вона ж фігуру береже. Да, Ася? Ась. Так? Ось такий, друзі, вийшов у нас сімейний обід, український борщ, пиріжки з м'ясом і пиріжки із квашеною капустою, а також хліб і зелена цибулька. Поки що хліб гарячий, будемо їсти борщ з пиріжками. На цьому, друзі, наше відео закінчуємо. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і щоб на вашому столі завжди був хліб і до хліба.